Анджела Нанетті. Мій дідусь був черешнею. Дідусь Оттавіано. Коли я мав чотири роки, у мене було двоє дідусів і дві бабці. Одні дідусь із бабцею жили у місті, а другі на селі. Міських дідуся з бабцею звали Луїджі й Антоньєтта. І були вони точнісінько такі ж, як і решта міського люду. Сільські дідусь із бабцею називалися Оттавіано і Теодолінда. І не були подібні ні на кого, навіть на своїх сусідів. Міський дідусь із бабцею жили у нашій багатоповерхівці. І бачив я їх щонайменше чотири рази на день. Флоппі, за мною! О восьмій ранку, коли дідусь повертався з Флоппі після прогулянки. То що сьогодні робимо, юначе? Йдемо до школи чи ні? О дев'ятій, коли бабця йшла з Флоппі на закупи. Готовий до школи, пуцвірінку? О другій, коли дідусь виводив Флоппі на другу прогулянку. О, ти вже прийшов зі школи? Молодець! І о п'ятій, коли бабця знову виходила з Флоппі до крамниці або йшла в гості до своїх приятельок. То що, добре повеселився у школі, пуцвірінку? Школою вони чомусь називали мій дитячий садок. Його я ненавидів усім серцем відтоді, як одного жахливого ранку мама пішла на роботу, а мене затягнула туди. Щодня у нас повторювалась одна й та сама історія. Я плакав, дідусь стукав у двері, потім з'являлася бабця, і вони обоє йшли собі кудись із Флоппі. Побачивши їх, мама часом пирхала і казала щось типу «Ну от, собака їм дорожча за внука». Мене це дуже непокоїло, і часто я навіть переставав плакати. Адже Флоппі з тим своїм круглим, ніби футбольний м'яч животом і рахітичними лапами, був страшенно бридкий, і я лякався. Невже я ще гірший за нього? Сільські дідусі з бабцею були цілком інакші.
По-перше, замість собаки вони мали гусей і курей, по-друге, не ходили чотири рази на день з ними гуляти, і по-третє, жили не вгорі над нами, а за сорок кілометрів. Тому бачив я їх у кращому разі двічі на місяць. Говорячи про них, мама часом зітхала і казала щось типу «Вони як ті привиди». І я уявляв, як високий дідусь Оттавіано й огрядна бабця Теодолінда, накинувши собі на голову білі простирадла, ганяють по подвір'ї своїх гусей і курей. Сільські дідусі з бабцею були маминими батьками. Вони були набагато симпатичніші за міських, такі, як і сама мама. Мама була в дідуся Оттавіано єдиною донькою. Бо бабця Теодолінда, хоч і була дуже повна, але дітей народжувала зовсім малесеньких, і вони не проживали й дня. З мамою, на щастя, у неї все вийшло краще. Може, тому, що цього разу, казала бабця, вона дуже вже постаралася, щоб мати згодом такого внука, як я. Дідусь святкував цілий день, і бабця розповідала, що впився він тоді таки добряче. А потім пішов на город посадити черешню. Тут треба розповісти вам трохи про дідуся. Мене у той час ще не було, але я собі думаю, що він уже тоді був дуже незвичайним чоловіком. Бабця казала, що дідусь був найгарнішим хлопцем у селі, і що їй довелося добряче попріти, доки він таки спіймався їй на гачок. Але вона, можливо, трохи й перебільшувала, бо любила його так сильно, що це було видно й досі. Я пам'ятаю дідуся не те щоб гарним, а високим і струнким, з розкуйовдженим від вітру волоссям, тим, яке ще в нього залишилося, і завжди зі стеблинкою польової трави в зубах. Стеблинку цю дідусь виривав двома пальцями і повільно, повільно пожовував. «Краще це, ніж цигарка», – казав він. Отже, коли народилася мама, дідусь пішов до села і повернувся з парою золотих сережок для бабці. І з саджанцем черешні.
Потім вийшов на город, викопав ямку, вкинув туди трохи теплого перегною і посадив деревце. А тоді взяв складаного ножа, розжарив його на вогні до червоного і вирізав на тоненькому ще стовбурі ім'я Феліче, тобто щасливий. Маму назвали Фелічитою. І дідусь вважав, що черешневе деревце має називатися якось подібно. Але бабця зауважила, що черешні ім'я Феліче не дуже пасує. І тоді дідусь вирішив, що зватиме її Фелічія. На тому й зупинилися. Деревце мало три гілки. А навесні, коли мамі виповнилось сім місяців і в неї прорізались чотири зуби, зацвіло. На ньому з'явилося чотири квітки. Відтоді мама з черешнею росли разом. Їх двоє та дідусь із бабцею. Оце й була сім'я. Щоб у цьому переконатися, досить було переглянути альбом із фотографіями. На першій знимці бабця Теодолінда піднімала догори семимісячну маму. Правда, знаменитих чотирьох зубів тут не було видно. Дивлячись на цю фотографію, я завжди думав про те, що бабця Теодолінда причудово почувалася б на ринзі у суперважкій вазі. Вона була ще молода і не така повна, як за моєї пам'яті, але руки вже тоді мали вдвічі товщі, ніж у бабці Антоньєтти. А що вже казати про груди? Вони у бабці Теодолінди були такі великі й м'які, що коли я потрапляв до неї в обійми, то ніби з головою пірнав у пухову подушку, хотілося вмоститися там і тихесенько спати собі, хоч би й ціле життя. Це найкраще, що я пам'ятаю про бабцю. А ще її запах, ані трохи не подібний на смердючий парфум бабці Антоньєти. Більше схожий на те, як пахла після ванни мама. Бабця казала, що вся штука тут у милі, звареному вдома за таємним рецептом, який їй дала одна відьма. І я вірив, бо вона таки відрізнялася від інших жінок, що від неї можна було чекати чого завгодно. На тій першій в альбомі знимці біля бабці була також Фелічія, черешня дитинча. Заввишки вже десь така, як сама бабця.
Дідусь казав, що Фелічія, коли він її посадив, мала три роки. Якраз той вік, коли добре бавитися разом. На іншій фотографії видно було маму на гойдалці, підвішеній до найтовстішої гілки черешні, яка тим часом вже випустила тих гілок багато. Якось дідусь попідрізав їх, і тоді Фелічія мала такий вигляд, ніби сильно змерзла. Але коли я сказав про це дідусеві, той лише посміхнувся. Ні, рослинам це тільки на користь, так вони стають міцнішими. І справді, на знимці, зробленій у мамин сьомий день народження, Фелічія вже виглядала справжнім деревом, і мама сиділа верхи на якійсь гілці, гойдаючи в повітрі ногами. Вона сто разів розповідала мені, що в дитинстві найкращою розвагою для неї було вилазити на черешню і вигадувати там, на горі, безліч різних забав. Я слухав і трохи заздрив, бо коли мене привозили до дідуся з бабцею, то часу завжди було замало. Фелічія була зависока, а я замаленький, щоб самому на неї вилізти. Якщо дідусь не порався на городі чи біля курей, то допомагав мені, скидав черевики, брав мене на плечі і неймовірно спритно видирався на дерево, ніби мавпа зі своїм мавпеням. Одного разу мама вийшла з дому і побачила нас, і аж затулила рукою рот, щоб не закричати. Але нічого не сказала, бо знала, що кричати на дідуся – це марна справа. Так бувало, доки бабця ще почувалася добре. Потім вона захворіла, і дідусь став уже не той, що колись. Мама завжди так говорила, щоразу, коли ми поверталися додому. Вона голосно розмовляла сама з собою, казала, що несправедливо залишати їх там, що дідусь старий упертюх і не може брати на себе все. А потім починала скаржитися на міських дідуся з бабцею і злоститися на Флоппі. Альбом закінчувався фотографіями з маминого весілля, і дві з них мені дуже подобалися. На одній були мама з татом під розквітлою черешнею. Вона сиділа на гойдалці, а він вдавав, ніби її розгойдує. На іншій знимці трималися за руки дідусь Оттавіано з бабцею Теодоліндою.
Мама розповідала, що дідусь хотів влаштувати їй на весілля великий обід у себе на городі. Але дідусь Луїджі з бабцею Антоньєтою на це не погодилися. Через мух та всіляких інших комах. Тож на городі вони тільки пофотографувалися, а тоді поїхали до ресторану. Там дідусь Оттавіано мусив їсти устриць, які йому ніколи не смакували, і тому наступного дня почувався недобре. На весільних фотографіях мама з татом виглядали дуже гарно. А от дідуся Оттавіано з бабцею Теодоліндою було просто не впізнати. Дідусь мав на собі темний костюм з краваткою, у тому костюмі він сам ішов колись до шлюбу, а бабця одягнула пишну сукню і пришпилила собі на груди букетик квітів. У тій сукні вона була ще повнішою, ніж завжди. Бабця сміялася, й обличчя в неї було майже як у дівчинки. Того альбома більше немає. Дідусь його знищив, але фотографії з нього я добре пам'ятаю, всі до однієї.